Доброго дня всім. Це нове відео на серію Нова ціль жим 130. Але я думаю, що попрацюю напевно сьогодні зі 105%, надійно на ній закріплюсь, не буду прям Якісь 95% сьогодні жати, залишу це на наступне тренування. В цілому як піде, на розминці буде вже видно, в принципі, як сьогодні піде жим. по Взагалі, Побудові програми так і залишу, по дві атаки на жим в день тяжкого жиму і один середній такий жим. На початку тижня перше тренування В принципі прогрес від цього пішов. Рекорд був 117,5, Тому, поки залишу все так, як є. Не буду гайти час. Let's go! Седі, а філреді, бо малеґс хабі, я ронкети. Що друзі, де настап'яті є, включення після 100, як завжди, це було не буде, тому що її не буде. Буде одразу 105. Я сьогодні напевно буду працювати з ста 105. Не буду більше брати, тому що відчувається кріпатура після стану в районі поясниці, спини і так далі. Тому цей жим не буде на 100% ефективний сьогодні. Напевно, всі підходи зроблю з цією вагою. Десь 4 підходи по, не знаю, як іде, 2-3 або 4 повторення. Let's, yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bro. I swear to God I'll get it, bro Hey, I ain't never giving up Shit, I never give up I got this, man, I got it I will knock when I'm on it Never rock it Got the block when I'm toxic Bittin' logic, make them nauseous Honest, can I stop this? Never cautious, drop it I'm the hottest, knock, rock, bitch, watch it I'm the fuckin' king of rock, bitch Pop it, Bitting hot I've chronic. I think I'm fucking lost it. it. back, better back. It wrecks, we're attack. Have my back to the mess, not an act, that, that's a fact. We attack, get a pass. do react, do react. black, rap, the staff. a step. a give We're the Got to plan better than most brands. on a movement job do it because I'm in the zone and you know that I'm ready for the shows how it goes I don't know but I'm waiting till I'm chosen one well here I go all these people wanna know what you think of them baby do you really love me or do you really hate me on a scale of one to ten what would you grade me all the social media has got me going І останні добивачний з 90 навіть мене порадував на 10. По додатку Ван Реп показує, що це разовий десь 118. Тослівірить тобто цей додаток, коли він мене ще не разу не підводив. Тому, якщо врахувати, що це було все на втомі, Можна діти висновку, що 120 десь на раз заложено. Тому скоро буду пробувати жати 120. А зараз, поки перед другою атакою я відпочину, ну як відпочину, пороблю ноги. Сьогодні хочу поробити в гаки. У мене з присідом трохи аб'юзивні відносини, тому я не хочу навіть його знімати. І зараз швидко роблю гак і перейду на другу атаку. Для вас це буде секунда. Let's go! Till I collapse! I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash! You gon' see me end this, I will be ascending I don't ever slack I got my eyes on a prize, what I see for my life I don't float, no I fly, do or die Cause you gotta do or die, there ain't no compromise Get ready for a fight Do you wanna see what you're made of? What if there was no one to save us? Would you leave it all on the pavement? Would you die to the ground with some stray blood? Ну що, ось, і закінчився мій жим. Я не, в принципі задоволений, любов буде гірше, тому що відчувалося, що не дуже багато сил, але пішло нормально. Добре, що я виставив нормально по висоті стійки, тому що ви могли бачите, сьомий мій підхід вже зі 105 кг пішов тяжкувато. Навіть на два не пішов. Але на то і є дві атаки на жим, щоб попрацювати з хорошими об'ємами. Сил після цього жиму залишилось мало. Тому думки якось і не лізуть в голову, що казати. Хотілося тільки додати, що будуть чередувати, напевно, важкий жим і важку станову. Кожного тижня, наприклад, сьогодні був важкий жим. Ні, ні, виходить такий більш-менш середній поводів, я маю на увазі. Наступний тиждень хочу зробити станову легшу, а жим максимально тяжкий, тобто проходку зробити. А через тиждень буде важка станова. Може близька до рекордної. І... Річки слабше жим, тому що не вийде в один тиждень робити на максимум і станову і жим. А з присіду у мене не все так ладко, як я це і сказав на тренуванні про мої з ним аб'юзивні відносини, тому я не хочу вкладати в нього сильно багато сил, так як він стоїть, можна сказати, на місці. Я хочу накинутись на станову, ну і добити свою ціль по жиму, пожиму 130. Тому я так і буду працювати, чередувати важкий жим і важку. А на цьому, все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не хочу.